Розвиток мовлення. Вірний друг у мене є, мій лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, це розбишака? Знають всі, що це собака. На цьому малюнку ми бачимо маму кішку з дітками-кошенятами. А це родина собак. Маленькі цуценята схожі на своїх батьків. Вони білого кольору з коричневими плямами. Цуценята веселі та граються з м'ячиком. Собаки є дуже великі, вони охоронці та помічники людей. А є маленькі, майже як іграшки. Але всі вони вірні друзі людей.